Сьогодні поліції прийшло більше, ніж депутатів. Це, я думаю, було сплановано все. І навіть в тому випадку взяти, що, що відбувається, люди приходять вже скільки разів висловити свою думку, і вони просто, депутати, бояться показати, на чиїй вони стороні, розумієте? Тому що вони знають, що це буде оприлюднений список голосування за відсторонення Ковальчука, висловлення йому недовіри. І вони переживають, вони тягнуть час, максимум тягнуть час, щоб не показати.
Ну от, от здавалось би, ну внесли би це питання в порядок денний, проголосували би. Якщо вони за те, щоб його залишити, проголосували би, щоб залишити.
Так, це ж немає нічого складного.
Чому взагалі не відбувається це голосування?
Тому що громада побачить, хто покриває корупцію. Розумієте, якщо депутат має совість, він справедливий, якби, і старається працювати чесно, він проголосує за відсторонення. Тому що вже настільки цих корупційних скандалів і те, що зараз відбувається, що він зараз, міський голова зараз заарештований, то я думаю, ніхто не буде його виправдовувати. Розумієте? Це вже, ну, вже роками здобута така слава, негативна. І це просто голосування покаже, хто є хто для громади. А громада вже на наступних виборах просто буде бачити, за кого голосувати, а за кого не голосувати. Ось чому вони бояться і стараються максимум докласти зусиль, щоб цього голосування не відбулося. Просто щоб громада не побачила їхні дії і підтримку корупції.